Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Що виявляється у 21 столітті буквально на наших очах? Ну, в крайньому разі, починаючи із, так би мовити, епідемії СНІДу. Так, а потім ковід 2019 і все таке інше. Ну, що ми маємо з, наприклад, таким діячем, як Трампом? Це абсолютно аморальний, безпринципний тип, про якого з'являється все більше і більше повідомлень, там Епштейна, оцього, що, ну, розповідають, не знають, наскільки це правда, що він так, своїх друзів у лапках <laughs> запрошував, так би мовити, до себе. Так, а там, як кажуть, відкриту лінію з їхніми дружинами робив, щоб вони слухали, так, що він буде говорити з тим своїм другом. І пропонував йому: ну давай там я тобі дівчинку, філіппіночку, ну таку, ну 15 років там чи скільки. <laughs> Так, та не треба мені, ні, ти не поспішай. Так. Там така краса, там таке це, там там, та ніхто не довідається, ніхто не довідається, ніхто не узнає нічого. Так. Ну і деякі згоджувалися. А тоді він, ну, вибирав вже, звичайно, тих друзів, так званих, в яких гарні були дружини. А потім він ішов до цієї дружини і брав її, тому що чоловік її ж, бачите, який такий сякий. Тому, ну це ж, ну я не знаю, своїх друзів. Він так, напевно, міг вчиняти і своїми дітьми, і з ким завгодно. Ну, це людина, яка ні честі, ні совісті, нічого. Це, ну, той самий Путін, <laughs> так. Та сама Московія і все таке інше. І виявляється, що отака абсолютно безпринципність, вона губить не тільки його, вона губить країну, так. І проти цього починають повставати місцеві жителі, це вбивство цього трампіста Кірка, так, який теж абсолютно такого ж розливу людина, коли всякі будь-які моральні цінності, принципи, співтовариства, ну, наприклад, той же ж міжнародного, ну, Путін розтоптав же ж все це міжнародне право і все таке інше. Тобто він діє абсолютно безпринципно. Він убив двомісячну дитину і з нього, говоря по-русски, как с гуся вода. Ну, що це за люди? Так. Але ж, так, но видит Бог, <laughs> но видит на світі, ну, не буду говорити далі, продовжувати, бо там не зовсім правильно так сказано. Так. Так ось, що ми маємо? Ну, виявляється, що отакі аморальні різні всякі дії, вчинки і так далі, вони призводять до захворювань на СНІД, до інших захворювань. Тепер виявляється вже, що і сифіліс не виліковується. Так, і так і знаходиться там у людині, його можна тільки трохи приглушити, щоб він не вилазив через ніс. <laughs> А все останнє так, ну, так вже зараз дійшло до того, що в всьому світі так, гінекологи запитують жінок, а скільки у вас було статевих партнерів? Так. Ну так, запитують, тому що, ну, від цього залежить здоров'я. Так, залежить здоров'я. Жіноче і всі хвороби, які після того йдуть там. Усякі ті сімоньяни, кеосаяни і всі останні. Ну це ж не випадково все. Так, послане було. Ну, люди віруючі скажуть, послані Богом, а насправді зараз дійсно виявляється, що в 21 столітті рішення на будь-якому рівні, в тому числі на державному, принципові, найморальніші, вони є найефективнішими, економічно найефективнішими. Як не дивно це здається, ну такі люди, як Трамп, не розуміють. Вони вважають, що для досягнення своєї мети будь-які дії виправдані, особливо економічні. Ні, нічого подібного. Нічого подібного. Ми ще не знаємо, чим все це, як кажуть, у Трампа закінчиться, і особливо в його дітей. Так. Так що ось такі пироги. А потім був ковід 2019, який теж приніс значні втрати, так, людям, які вели, скажімо, аморальний образ життя, безпринципний і так далі. От такі дивовижні, я звертаю вашу увагу на глибинні речі. Так. У 21 столітті виявляється, зовсім неждано, негадано для всіх інших, що найморальніші, найпринциповіші рішення, вони є найефективнішими не тільки в економічному, політичному і в іншому сенсі. А оця безпринципність, особливо повна аморальність, вона призводить до втрат країн, тих чи інших.